Всім привіт! Вітаю вас на експрес-курсі Next.js для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні у нас тема клієнтський роутинг в Next.js. Я розповім вам про принципи побудови роутингу в Next.js, як додавати нові сторінки, як додавати layout, та навіщо потрібні файли loading.tsx та error.tsx. А в якості практичного завдання ми додамо сторінку про автора та сторінки для конкретного відео. Отже, починаємо. Роутинг в Next.js суттєво відрізняється від звичного нам роутингу в React Router DOM. В React Router DOM ми описуємо наші роути в коді, наприклад, ось так. Next.js пішов іншим шляхом. Для побудови роутингу Next використовує вашу структуру проєкту та конвенції, як називати файли та теки. Цих правил небагато, ви легко їх запам'ятаєте. Для прикладу, всі сторінки в Next.js обов'язково називаються page і мусять мати дефолтний експорт. Файли, які не називаються page, ігноруються під час побудови роутингу. Ось так усе просто. Як додавати нові сторінки? Додати нову сторінку в Next.js дуже просто. Для цього потрібно зробити всього декілька дій. Перше. Створити теку, яка має називатися так, як ви хочете, щоб називався ваш роут. Наприклад, якщо я хочу створити сторінку, яка буде доступна по URL /about, я створюю теку, яка називається about. У створену теку покласти файл page.tsx або page.jsx, або page.ts, або page.js. У файлі page створити React компонент і зробити дефолтний експорт. Це все, що потрібно для того, щоб створити нову сторінку. Якщо ви хочете мати більш складний шлях, наприклад, /course/about, ви спочатку створюєте теку course, потім теку about, а в теці about створюєте файл page. І далі по аналогії. А от компонент з файлу page.tsx, що лежить в корені вашої теки app, буде показаний, коли користувач зайде на вашу рутову сторінку. Як бачите, все досить просто та інтуїтивно. Єдиний недолік полягає в тому, що у вас буде багато, дуже багато файлів page.tsx, що додає деяких труднощів під час навігації по проекту. А от що робити, коли ваш роутинг динамічний? Ну, до прикладу, мені потрібно відобразити lesson/ID, де ID динамічний і визначає, яку саме лекцію я хочу подивитися. Цей підхід дуже популярний. Впевнений, ви неодноразово зустрічали його в електронних магазинах та інших застосунках. Для цього в Next.js також є конвенція. Для того, щоб працювати з динамічними роутами, потрібно просто взяти назву теки у квадратні дужки. Наприклад, квадратні дужки page ID.
Зауважте, що у квадратні дужки береться не всі теки, а лише його динамічна частина, яка нам потрібна. При цьому значення PageID буде автоматично передано в компонент вашої сторінки для того, щоб ви могли з ним працювати і завантажити, наприклад, конкретне відео. На це ми вже подивимось на практиці. Як додавати layout? Окрім сторінок, Next.js також дозволяє створювати лайаути, компоненти, які будуть показані для всіх сторінок та підсторінок. Наприклад, якщо ми не хочемо на кожній сторінці дублювати навігацію футер, ми можемо винести її в рутовий layout, і всі сторінки автоматично отримають навігацію і футер. Для того, щоб створити layout TSX, потрібно зробити усього три простих кроки. Перше, додати файл layout.tsx, jsx, js, ts, як завжди. Причому додати його потрібно поруч з тією сторінкою, яку ви бажаєте в цей layout огорнути. Друге, у файлі layout.tsx створити компонент, який приймає в якості props children, та відмалювати переданий children так, як вам треба, і там, де треба. І нарешті останній крок – зробити дефолтний експорт створеного компоненту. Взагалі, для всіх таких конвенцій ми завжди робимо дефолтний експорт. До речі, в Next.js ви можете мати також і вкладені лейаути. Окрім лейаутів, Next.js має ще один досить схожий на них компонент, який називається template. Відмінність між темплейтом та лейаутом полягає в тому, що layout під час зміни сторінки не перерендерюється і зберігає свій state, а от template перерендерюється з нуля. Окрім Page.tsx та Layout.tsx, існує ще декілька корисних можливостей, які дає нам раутинг в Next.js. По-перше, це індикація завантаження сторінки або підсторінки. Більше не потрібно оброблювати стан завантаження руками. Достатньо створити layout TSX та додати поруч із ним файл loading.tsx з дефолтним експортом. Поки ваша сторінка буде вантажитися, компонент з файлу loading.tsx буде показаний автоматично. По-друге, це індикація помилки, яку також не потрібно більше оброблювати руками. Додаємо layout TSX, файл error.tsx з дефолтним експортом. І якщо під час генерації сторінки, саме генерації, це важливо, виникне якась помилка, Next.js автоматично покаже компонент з error.tsx. Причому цей компонент буде показаний саме замість тієї сторінки або підсторінки, яка, так би мовити, зламалася. А от вся інша частина застосунку буде працювати так, наче нічого і не сталося. Ледве не забув, не всі теки приймають участь у створенні раутингу. Якщо ви огорнете теку в круглі дужки, до прикладу, вона також буде виключена з маршрутизації. Це може бути корисним для групування серверного та клієнтського коду.
Окрім цього, Next.js також підтримує можливість перехоплення всіх сторінок. Для цього все, що вам потрібно, це огорнути назву теки у квадратні дужки і почати назву теки з трьох крапок. Всі роути, які не будуть оброблені вашими іншими сторінками, будуть автоматично спрямовані до цієї сторінки, яка буде лежати в цій теці. Таким чином, ми з вами можемо зробити, наприклад, сторінку по типу 404. Тобто, якщо користувач зайшов на якусь сторінку, якої не існує. Тепер прийшов час подивитися на це все на практиці.